Ти сказав, що села були пустими.
Громаду ми застали в такому стані. Без газу, без світла, без води, зруйнована логістика, підірвані мости, замінована територія, зруйноване житло, зруйновані інфраструктурні об'єкти, всі там лікарні, школи. І лишилося лише 15% населення в громаді, тобто всі інші евакуйовувались. І от рішення повертати людей. Ми їздили, просили всі фонди. Кожен день ти проводиш там 7-10 зустрічей з фондами по тому, чим вони можуть допомогти зараз, чим вони можуть допомогти через місяць. Той досвід, який є у нас, він буде надзвичайно корисний для тих громад, які зараз знаходяться в окупації, коли їх звільнять, от, щоб вони не придумували велосипед, щоб вони просто взяли за основу те, що вже ми пройшли.
Так, до речі, це ти дуже вірно помітив.